Людей позбавлять субсидій та інших соцвиплат. Уряд має намір різко скоротити чисельність одержувачів субсидій. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Для багатьох громадян субсидії та інші соцвиплати вони незабаром можуть стати просто недоступними. В чому справа? Уряд вирішив посилити вимоги до одержувачів державної допомоги на оплату житлово-комунальних послуг та допомоги по безробіттю. І ось нові умови для отримання субсидій та виплати соціальної допомоги для безробітних містяться в законопроекті про працю. Якщо його приймуть, то багато українців просто втратять державну допомогу. Зокрема, субсидій буде позбавлено тих громадян, які працевлаштовані неофіційно, із зарплати яких не роблять жодних відрахувань. А тут виникає одразу питання, а як взагалі будуть вичисляти так, ось все це? Наскільки я розумію, що а, будуть просто доводити справи до судів, і ось якщо факт такого працевлаштування буде доведено в суді, то їх негайно позбавлять державної допомоги. Причому субсидію відберуть не лише на поточний опалювальний сезон, а й на наступні два роки. Тобто, розумієте, так, не тільки зараз заберуть у людей субсидію, а й на наступні два роки. А, ну, наскільки я розумію, як взагалі все це, для чого все це робиться. Тобто, зрозуміло, що це дуже важко, так, кожну справу доводити до суду і так далі. Це, скоріш за все, такий, знаєте, маніпулятивний хід, коли ось дали таку інформацію, і люди будуть розуміти, що ага, я працюю неофіційно, я попросив субсидію, і ось мене можуть ось так покарати. Тобто це просто для того, для відлякування, для відлякування людей, щоб вони просили субсидію. Ось таким чином просто хочуть скоротити а, одержувачів субсидій. Наскільки я розумію, це ось так. Пишіть, що ви думаєте щодо цього, але ось моя думка, що ось, скоріш за все, саме так і роблять. А, як йдеться в законопроекті, що в разі встановлення рішенням суду факту виконання особою роботи без укладання трудового договору та сплати єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування і інших обов'язкових платежів, такі особи вони позбавляються права на отримання матеріального забезпечення протягом двох років з дня набрання законної сили рішенням суду. Ось так пишеться в законопроекті. При цьому підпільних, назвемо їх так, працівників позбавлятимуть не лише субсидії, а і допомоги з безробіття, якщо вони перебувають на обліку в центрі зайнятості і одержують виплати від держави. Причому позбавлять не лише поточних виплат, а й право отримати таку допомогу також протягом наступних двох років. А, крім того, як всі, мабуть, вже бачили, ось ця новина всюди, у телеграм-каналі, у ЗМІ, всюди, що уряд планує залучати безробітних, які тривалий час не можуть працевлаштуватися, до суспільно корисних робіт, пов'язаних із повоєнним відновленням країни. Платити будуть шість тисяч сімсот мінімалку. Тобто ось, ось так. Або шукайте собі роботу, або давайте на суспільно корисні роботи за шість тисяч сімсот місяць, за мінімалку, ну якось так, тому що платити грошей ніхто вже не збирається безробітним. Ну, ось така якась історія. Тобто треба просто людям бути готовими. Або шукати якусь роботу, або якщо навіть знайшов роботу і вона неофіційна, і хочеться отримати субсидію, не вийде. Тобто ось така ось така плутанина, тобто все робиться для того, щоб люди просто не змогли отримати гроші по безробіттю і не змогли отримати субсидію. Ось і все. І влаштовувались офіційно. Тобто якась тут, знаєте, така якась незрозуміла історія, наче вже трошечки починають підготовлювати людей до того, що ось скоро будуть всіх трясти, щоб всі люди, хто працює неофіційно, щоб влаштовувались офіційно, бо треба буде платити податки всім, скоро податкова реформа, яку хочуть вводити з наступного року. Тобто ось така якась історія. Мені здається, що це вже початок, знаєте, такий початок, заходять здалеку, ну, якось так. Я дуже сподіваюся, що з податковою реформою якось все буде. Я зроблю про це а, окремий випуск, і, до речі, щодо Гетманцева, тому що це просто шкідник, це просто шкідник при владі, він не має бути при владі. Ось а, зроблю про це випуск, але справи, скажімо так, не дуже. І поки не закінчиться війна, ці справи так і будуть не дуже. Тому, українці, тримаємось, нам треба все, обов'язково все це пережити.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.